Вітаю всіх! Знайомтесь, це фікус бенджаміна Наташа. Як бачите, через те, що він у прозорому горщику, на стінках з'явилися зелені водорості чи мох. Але причина пересадки не через них, а через те, що просто прийшов час пересаджувати. Виглядає він зараз не дуже презентабельно, бо цієї весни він втратив всі листочки. Готуємо субстрат. Я буду використовувати суміш із своїх стандартних субстратів для кактусів та сукулентів та перліт, та тільки трошки у інших пропорціях, ніж для сукулентів. Раніше для фікусів використовувала універсальний ґрунт з перлітом та вермікулітом, і також всі почували себе добре. Тепер трошки про мій догляд. Всі фікуси стоять за метр від вікна, тобто прямі сонячні промені на них рідко попадають, а також немає протягів. Поливаю, коли субстрат майже повністю просохне. Перевіряю вологість ґрунту бамбуковою шпажкою. Фікуси люблять оприскування та душ, особливо влітку. Щоб мати пишне деревце, його необхідно формувати обрізкою. Підживлювати у теплу пору року будь-яким добривом для декоративно-листяних по інструкції. Ну ось і все. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі!